Пане Андрію, наші вітання.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Отже, говоримо нині про ситуацію, яка сталася з українським, з київським столичним метрополітеном. Розкажіть, чи витримає навантаження взагалі міська інфраструктура, чи впораються автобуси з пасажиропотоком і яким чином вирішувати це питання?
Ви знаєте, вже сьогоднішній день показав, що транспортна інфраструктура міста, вона не впорається, це перше. Хочу ще сказати, що якщо міська влада намагається показати, що це буде плановим ремонтом, то це абсолютно не так. Адже вчора на сесії Київської міської ради про це жодним словом ніхто не обмовився. Вчора окремо хочу повідомити, що ми не прийняли програму розвитку транспортної інфраструктури міста Києва на подальші періоди, тому що вона неякісно підготовлена і має в собі деякі там складові, як то, наприклад, сумнозвісна дорога через до екопарку Осокорки. Тому міській владі необхідно думати про транспортну політику в місті, нічого не спихувати на якихось там уявних попередників, тому що ви вже 10 років керуєте цим містом і могли би якісно обслуговувати київський метрополітен, який, окрім того, є ще й стратегічним об'єктом. А так, оця аварія показала абсолютно неспроможність і інституційну нездатність Київської міської державної адміністрації управляти транспортом в місті. Я впевнений, що Віталій Володимирович Кличко, який робить місто незручним для автомобілістів, як постійно він наголошує, має зробити якісний громадський транспорт. Це як продовження цієї тези, незручне для автомобілів, але зі зручним громадським транспортом. Але ми бачимо лише оцей жовтий сором, який курсує по нашим вулицям, і бачимо, що транспорт міста Києва, громадський транспорт міста Києва, я маю на увазі, постійно має якісь проблеми в своєму розвитку.
Ну, жовтий сором, це ви маєте на увазі автобуси маршрутні, так, оці старі?
Це, да, це оці старі гнилі маршрутні таксі.
Просто, ну, зрозуміло. Ну, щоб глядачам було зрозуміло, так. Просто в цій частині давайте говорити про те, що, ну, і так у нас, в принципі, з дорогами не все до ладу приведено в столиці, і коли сухо, і сонячно, і влітку, там, да, в теплу пору. А зараз взимку, ну, часто густо рух ускладнено. Як це, в принципі, може позначитися на трафіку в місті? Ну, додати просто маршрутки по цій дорозі. До речі, там основна артерія, вона досить вузька, що, в принципі, і так буде раніше створювало колапс транспортний, а тепер, ну, доволі складно уявити, як будуть сполучатися ці квартали, райони з центром.
Ну, якщо це таке привітання з Різдвом від мера міста Києва, це дуже сумнівне привітання, тому що він нас вітає якимись нескінченними заторами. Я впевнений, що оця частина, яка і всі міста Київської агломерації, які їздять. Знаєте, у нас є така маятникова міграція, тобто коли люди зранку приїжджають на роботу до міста Києва, а ввечері від'їжджають. І оця ця маятникова міграція, відсутність перехоплюючих паркінгів, відсутність адекватних широких доріг, якість цих доріг, якість транспортної інфраструктури, якість громадського транспорту, вона призведе лише до того, що трафік буде надзвичайно ускладнений. І я впевнений, що ці півроку, як прогнозують, а за думкою деяких експертів, прогнозують не півроку, а рік, що ці станції метрополітену будуть закриті, то я думаю, що нас чекають надстрашні і величезні пробки. Дякую.
Станції доволі, давайте повернемося до безпосередньо ситуації на цих станціях, які нині закривають. Вони доволі є новими, їх ввели в експлуатацію близько 10 років тому. І зараз, як сказав міський голова Віталій Кличко, вони є під загрозою обвалу. Вже повідомляють і висувають кілька версій того, що відбулося цією надзвичайною ситуацією. Це порушення ізоляції під час будівництва тунеля, активність річки Либідь та злощасні плавуни. І, власне, сам мер схиляється до першої версії – це порушення ізоляції під час будівництва тунелю. Розкажіть, невже запустити в експлуатацію такий важливий об'єкт могли із порушенням техніки безпеки, як ви думаєте, і чи можливо тепер вже через 10 років після цього притягнути до відповідальності винних?
Я думаю, що винних в неякісній підготовці стратегічного об'єкту можна притягнути до відповідальності у будь-який час, особливо під час дії воєнного стану. Це перша теза. Друга теза, я думаю, що досить спихувати все на попередників і треба брати відповідальність за управління містом самостійно. Тобто я думаю, що необхідно було адекватно обстежувати це місце і ці тунелі. Якщо ви знали про якісь конструктивні особливості або про якісь недолугості його будівництва та відкриття, то давайте його адекватно обслуговувати та ремонтувати вчасно. Жодної копійки в бюджеті міста Києва на ремонт даної гілки метрополітену в цьому році не закладено ані в 23-му, а не буде закладено в 24-му році, тому що бюджет вже майже на виході, 14 грудня відбудеться голосування за бюджет міста Києва. Тому я впевнений, що поки що висновки зарано робити, але, як на мене, це повна недбалість і недолугість керівництва Київського метрополітену.
Що ж, дякуємо вам за ваші, ну, не те щоб аналітику, але емоції, напевно, і як пасажира, в тому числі громадського транспорту, <laughs> і користувача. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був разом з нами.